Магічний світ Мавки. З вами я, Маріанна з України. Друзі, підписники, сьогодні для вас розклад на таку тему. Хто або що дуже сильно вплине на мою долю? Одразу кажу, дуже дякую вам усім за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші донати. І, звичайно ж, коментарі за зворотній зв'язок. Отже, хто або що матиме сильний вплив на вашу подальшу долю? Тут одразу карта Маг з картою переможця. Маг, переможець, такий ось образ, типаж чоловіка. Дуже духовно сильний. Карта Велика сила він показує по карті. Він може дійсно, от як, знаєте, щось вам отут буквально на карті, от він щось вам дає в руку, да? Це може бути і щось цінне, грошове, і подарунок матеріальний, і просто як образ, да, символ допомоги, пентакль. Допомога якась, от ви вже навіть от тримаєте, буквально карта показує зараз. От щось таке, може, ви вже знаєте, розумієте, про що я говорю. Людина, як якийсь майстер своєї справи, дуже такий енергійний чоловік, дуже вимогливий до себе, але й до інших також. Він тут прямо як ще як імператор проходить. Тобто це може бути показано і дійсно і як якесь начальство, або просто в плані такому, знаєте, це може бути, до речі, ще хтось інший. Це може бути ще окремо маг показали, якийсь такий спеціаліст своєї справи, дуже спритний, вправний майстер, чоловік. Плюс може бути дійсно, це вже мова йти далі про когось ще іншого. Ще образ імператора. Він, до речі, у вас тут, да, це, мабуть, мова про іншого чоловіка вже більше йде. Він у вас показано закоханий. Угу. Він тут буквально ось таке бажання в нього посадити вас в човен і десь, так, де, до своїх берегів десь відвести вас.
Хто цей імператор може бути? Тут показали, да, карта вийшла закохані. Я вже покажу, може в когось програється зовнішність, да, якось. Може, дійсно, от подивіться уважно на карту. Карти ще й, ну, якось, да, і без слів, ще візуально ви сприймаєте, метафорично, асоціативно, тобто, може, асоціація якась у вас виникне, да, хто це може бути? Може, дійсно на карті людина от, схожа на когось з вашого оточення, ви впізнаєте. Не у всіх це програється, але в когось може дійсно так. Уже, да, показали двох людей, двох чоловіків. Це може бути, в принципі, і якийсь начальник, може і родич старший, да? Може і батько, може і брат, ну будь-який, може родич дійсно, може хтось такий, хто, ну, буквально якусь має владу, да? Або така посада в нього якась висока. Але тут от саме все-таки, ну, не про роботу я дивлюся, вийшли карти, а про його закоханість до вас. І ось таке бажання. Буквально у вас тут в човен, у нього прям якась зараз туга, печаль, десь ви чи на відстані, та щось таке йде. Людина прямо дуже переживає ось ця, хто тут імператора впізнав, хто це може бути у вашому житті. Або це на майбутнє, це може ще немає таких людей в вашому оточенні, але скоро з'являться. Ну, він дуже прямо в такому депресивному може бути стані, щось у нього якісь тривоги, безсонні ночі показує якісь. Ну, до вас прямо закоханість. Так, добре. Ну, я бачу, що ось ці дві людини до вас з хорошими намірами. Дивіться, далі, може, дійсно жінка якась, жінка, дівчина падає. Угу. Також до вас, ви знаєте, по сонцю з такими хорошими, світлими, чистими намірами. Ну, ось бачите, карти вийшли гарні, так і кажу, могло всяке вийти. Але дійсно, хто це може бути? Ну, ніби як якась молода більше дівчина йде. Хоча у всіх буде по-різному резонанс. Вона може бути і вродлива, і, до речі, в неї тут по двом картам самодостатня дівчина, жінка, і, ну, карти прям так показують, що дуже фінансово забезпечена особа. Щось тут таке. У вас може бути з нею якась взаємодія, може по роботі або в творчій сфері, щось таке. Ви, може, з нею якась у вас діяльність спільна бути. Ви, може, якийсь із нею чи бізнес зможете створити разом, чи є просто, да, якісь такі плани у вас є, може, творчі. Може, в когось подруга програється, да?
Тут показані карти хороші, вона вам як надає якусь силу, енергію, а ви їй, у вас тут такий союз, як дружній, гармонічний, такі у вас відносини якісь приємні з цією особою. Показала королеву кубків, але я думаю, що це більше ви. От показано, що ця жінка до вас якось так ставиться, з відкритою щирою душею. У неї, до речі, може бути в цієї дівчини прямо такий складний період, показали карти, якісь розчарування, страждання, розчарування саме в коханні, ну, взагалі в житті. От як карта втрата задоволення, карта страждання. Може, дійсно, вона, знаєте, якось може поділитися з вами якимись своїми переживаннями. Тут ви більше показані королева кубків, може ви знаків водних дійсно, але не обов'язково це. Вона якось, може вам, знаєте, просто якось серце відкриє, щось розкаже. Король жезлів падає. Угу. Може, будете ви з нею мову вести, знаєте, про якогось чоловіка, чи її чоловіка, чи її друга, король жезлів. І вона може буде тут щось таке розповідати вам, ну, те, що в неї на серці, свої переживання. От вона вам довіряє дуже, от по картах. У вас може бути з нею якась така некваплива бесіда, якесь таке, бачу, взаємопорозуміння між вами. От ви якісь такі з цією дівчиною чи жінкою такі душі споріднені. Ну, мабуть, більше подруга ваша. Вона якось, от, швидше за все, з'являється в вашому житті в якісь такі кризові періоди вашого життя. І так само, коли в неї якась криза або духовна, да, а може і не тільки духовна, різного характеру, то якось ви от один одному наче виливаєте душу, і ви їй, і вона вам. Ну, тут таке. Але вам тут трішки така порада, все-таки, якщо ви з нею взаємодієте, впізнали, да, хто, якщо є така в вашому полі дівчина, то ну, все-таки в даний момент вашого часу тут більше показано вам порада, все-таки якісь таємниці тримати при собі. Ну, тут трішки якось, знаєте, може на якийсь навіть час, да, ну так трошечки відносини притримати усі. Не дуже якось Да. Трішечки не дуже говоріть багато про свої плани. Не тому, що вона до вас погано відноситься, ні, в неї тут наміри хороші, а просто от чомусь таке попередження від карти йде. Взагалі, от вам такий, ніби як має бути період у вас зараз, щоб ви взагалі трішки як побули на самоті. Ну так карти радять. Не так, що прям взагалі там, да, на 20 років зайти в келію і не виходити з неї. Ну, це я так вже гіперболічно кажу. А от в даний період трішечки часу, скільки там, я не знаю, в кого по-різному, в когось тиждень, в когось місяць, в когось 3 місяці, в когось півроку. Тут, до речі, йде от 8. Ну, я знаю, може навіть 8 днів, 8 тижнів, ну щось таке. Щоб ви якось так от трішечки від оточуючих взагалі, від усіх, свої плани не дуже виказували. Щось вам тут таке треба, якусь свою внутрішню мудрість пізнати, да? І карти так і показують, що не давайте прям повної, достовірної про себе інформації. Може, там дійсно не дуже виставляти якісь там, да, в соцмережах щось, ну таке. І тут може бути якесь попередження ще. Король мечів, ви знаєте, до вас іде з картою, ну прям таке, знаєте, карта пригнічення, карта якогось такого прям важкого хреста. Якась важка доля від нього, щось від нього важкість якась, від цього короля мечів. Це може бути не обов'язково, але це можуть бути знаки зодіака повітря. Він до вас якимсь конфліктом. Щось він або якусь на вас злобу таїть, цей король, цей чоловік. Хоча показано кубок чаші, туз кубків. Він ніби, як знаєте, якийсь такий, трохи дивна в нього поведінка. Він тут ніби до вас із коханням, але одночасно з якимсь із негативом одночасно. Що це тут значить? А, тут ще карта випала. Диявол. У нього до вас, знаєте, може бути така якась пристрасть потаємна така. Ну, пристрасть, одним словом, да? Така дуже сильна до вас тяга, притяжіння, аж як магнітом ви його маните. І одночасно він тут ніби, як знаєте, сам з собою бореться, ніби як от аж на вас тут, да, чомусь злиться, на вас якась тут агресія йде з його сторони, з його боку. Мабуть, сам на себе злиться, а до вас чомусь якесь таке відношення.
Він туди, він не показує до вас явної агресії по картах. Він, як ніби, знаєте, просто міг зробити чи паузу, чи, може, ви не спілкуєтесь з ним, чи він з вами, чи ви не хочете, може, з ним спілкуватись, не знаю. Ну тут четвірка мечів, тобто якийсь період паузи, період такий застойний, незрозумілий такий, йому треба десь там побути одному. От він якийсь може вам дійсно принести негатив, хоча, да, негатив він може вам принести, на жаль, карта показує, угу, що він вас ніби як хоче приборкати вашу силу, енергію, він щось таке може було в минулому, може вам краще, да, знати, що тут могло бути, чому він так до вас, хто це, якщо ви впізнали, розклад спільний, загальний, тому, ну я ж кажу, знову карти показують, в нього до вас туз жезлів дуже одночасно і така палка, нестримна пристрасть, ну взагалі, як до дівчини, як до жінки, да, він наче як аж закоханий, і одночасно тут щось від нього можна чекати якогось неадекватного якогось вчинку, тому що, да, тут ще може бути присутня королева мечів, тут щось може бути і пара в нього якась уже інша, інші стосунки, ну, може, ви знаєте, хто це, або дійсно, що може він там уже одружений, щось тут і жінку показали. Угу. Він такий якийсь, нічого йому не хочеться, він в такому стані зараз якомусь апатичному знаходиться, в нього якийсь дисбаланс у житті. І оце якась пристрасть до вас тут крізь карти бачу, да? Ну, дивіться, вам таке попередження, будьте уважні, він тут щось, знаєте, як хоче, ну, по карті, да? Як приборкати якусь вашу силу, внутрішню вашу енергію. Чому така карта вийшла? Щось він тут може вам як обмеження якісь створити. Щось він чи спілкуватись не хоче. Ну, то, або що тут ще могло бути? Може, в минулому, да, з ним якийсь був конфлікт, а він, наприклад, виду не показує, але затаїв якусь образу. Ну, щось таке. Ух ти! Я запитала наостанок вам порада, що може трапитися такого чудового в майбутньому. Дуже цікаві карти вийшли одночасно лицар жезлів і королева жезлів. Розумієте, дівчата? Як вам тут сказати? Це може дійсно бути, дивіться. Так, бачу, видно, не видно. Зараз.
Це може бути дійсно ось, да, якась, ну, прям зустріч, навіть кохання, ну, як пара, да, утворюється. Жезловий лицар і королева жезлова. Швидше за все, це про вас, це ось ваш образ, вам порада бути ось такою, знаєте, сміливою. Дивіться, яка тут королева жезлів. Вона тут дуже така непроста. У неї в руках є жезл, є сила, да? Сила волі, сила духу. Вона тут дуже духовно сильна. Ось у вас так буквально показали. Ну і дивіться, може бути зустріч з лицарем жезлів. Прямо ось так, ви як, да, як споріднені душі вас показано. Може, дійсно, ви вогняних знаків зодіаку, може бути і він, але не обов'язково це. Це просто, що ви така запальна, у вас є творча енергія, ви дуже така загадкова дівчина. І він, ну, до речі, я показала вас королевою, да, його лицарем. Може, він буде трішечки, наприклад, за віком молодший, да, трішечки, але як пару показала вас. Для кого це актуально, ось таке щось може бути для вас приготовано Всесвітом. Тому, любі мої, розклад спільний, загальний, відчувайте свій резонанс. Що вам потрібно, да? Забирайте з розкладу, ставте лайк, пишіть коментарі, я буду дуже вам за це вдячна. Що вам чи не сподобалось, чи що душа ваша не сприймає, наприклад, да? Не відгукнулось вам, та й не приймайте. Приймайте лише те, що от відгукнулося в глибині вашого серця. Дякую за увагу, Маріанна.